Всім доброго ранку. Зараз 17 червня, десь 9 година, і ми от під'їжджаємо до Мгарського Спасо-Преображенського монастиря. Але ми їдемо трішки далі до Благовіщенської церкви, або, як її ще називають, Афанасіївська церква. Там розташований скит жіночого, ну, монахині живуть. І ми туди їдемо, тому хочемо подарувати дуже цікаву таку річ для їхнього саду. Там є така фігурка водоплаваючої птиці, ну і все, більше нічого немає. Але тут і дітлахи приходять і хочуть бачити ще якісь такі фігурки інших тваринок. Ось наш дружок, ну це ми не дружка <laughs> привезли, а от там за ним зайчик такий, он, фігурка зайчика. Так що ми подаруємо ось такого зайчика. Дуже така гарна фігурка, яка буде дуже, ну, малеча буде дуже радіти від такої фігурки. І буде завжди сюди з батьками приходити, милуватись. Так що ось уже зайчика і ми подарували. Раніше приїжджали, ось там от видно два сердечка таких із шишок зроблені. Ну, оце третє сьогодні я зробив. Ці два сердечка — це мої внучки. Так що і подарунок і від внучок, і від мене. Ось такий красивий зайчик. Вон якась комаха на ньому сидить. Оп, злетіла. А це такий красень стоїть. Така церква красива. Це така теж на ім'я Афанасія. Така часовенька зроблена. Ось ці два сердечка. І ми ось далі подивимося, яка ще є тут фігурка в цьому саду. Так що до цього пелікана, я так пойняв, ще зайчик вже додався.
Тепер малеча буде з великою охотою тут гуляти по цьому монастирському саду. А це ось прямо будівля, келія, де живуть монахині. Це такий краєвид, от церква Благовіщенська видно, така гарна. Далі там видно Спасо-Преображенський собор і сама дзвіниця. Раніше ми вже там побували. Всім бажаю здоров'я і подорожуйте.